Ветеран із Рівного Віталій Верес перевірив одне з міських перехресть на доступність для людей із вадами зору. Воно досить небезпечне, адже світлофори не обладнані звуковими сигналами.
Я без сторонньої допомоги і без е, певних корективів е, небезпечно переходив би цю ділянку, так? Е, а більше навіть не те, що небезпечно, а не треба було б, так, скажімо. Е, зараз, е, м, окей, е, транспорту дуже багато і, в принципі, коли стоїш перед тобою шум, а потім зупиняється, можна переходити. Проте, проте, якщо автомобілів не так багато або ранок, ну ти просто не почуєш, чи є авто, чи не їдуть авто, червоний, зелений.
Для того, аби зрозуміти важливість озвучення світлофорів, провели невеликий експеримент. Варто було тільки поплескати у долоні, як переходити дорогу стало набагато зручніше.
Ви бачили, наскільки я йшов впевнено, і не треба було говорити вправо, вліво, і я підійшов рівно до тої точки, звідки йшов звук.
Чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно долучився до лав Зе Ес У. Служив у штурмовому підрозділі Національної гвардії, брав участь у визволенні Харківщини та боях за Соледар. У лютому дві тисячі двадцять третього року під час оборони Бахмуту він зазнав важкого поранення.
Основне – повна втрата зору, баротравма обидвох вух, у мене залишилось відсотків тридцять слуху після декількох операцій, це ну, зупинили. Крововилив мозок, забій серця, вибита ключиця, розрив м'язів грудних, дельти, відкритий перелом щелепи, осколки, опіки.
Озвучені світлофори та тактильна плитка – головні орієнтири для людей із порушенням зору. Але й тут є проблеми. Вона часто межує з бруківкою, і звук тростини на обох поверхнях однаковий, що може дезорієнтувати.
Я це чую по звукові, так? По звукові, по відчуттям. Ви просто можете от, отут перехід, да? Ось тут. Ось тут перехід. Е, ми зараз з вами це вивчили, окей, але якщо от... Чуєте по звуку? Воно однакове.
З проблемою неозвучених світлофорів звернулися до секретаря Рівнеради, що нині виконує обов'язки міського голови. Він зазначив, що частина перехресть у місті вже адаптована для людей із вадами зору. У майбутньому планують оновити всі світлофори.
І також ми хочемо буквально за якихось півтора місяця встановити по всіх наших перехрестях, повністю озвучити. І це, ну, перш за все, це є пріоритетом. Що стосується інших перехрест, ми теж по самих, якщо ми, наприклад, робимо поточний ремонт по даних перехрестях, ми повністю робимо це, вкладаємо тактильну плиту, повністю робимо згідно норм Д Б Н, і це основна теж задача і мета зробити для всіх повністю, щоб наші перехрестя були в доступності.
Чи вдасться реалізувати ці плани, покаже час. А ось Вероніка, дружина Віталія, зазначає, що проблема полягає не лише в необладнаних пішохідних переходах.
Стосовно міста, да, стосовно авто. Тобто припарковано, не припарковано. Воно може бути припарковано десь біля будинку, а ти можеш навіть не знати цього. Або можуть їхати, там, я не знаю, самокат, на самокатах. Так само ти ж ідеш, ну він іде, він махає тростиною, проїжджає повз нього, ну, біля нього самокат, він же ж може його зачепити, і попадає тростина, і той перечіпляється, і так само у нього ламається тростина.
Вероніка зазначає, що питання інклюзивності щодо людей, які втратили зір, поки що не отримує належної уваги.
Отакі от моменти, там десь машина не так стала, або їде, або ще щось. Мене це трішечки, ну, напрягає, я б так сказала. Бо, бо немає цієї доступності для людей. Тобто, да, в містах не дуже багато людей, да, там, які там передвигаються на кріслах колісних, або з протезом, або незрячих, дуже мало. Е, і, ну, люди звикли так, а до, ну, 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 до цього вони не звикли. Тобто хочеться, щоб просто більше звертали на це увагу.
Верес принципово відмовився від окулярів, захопився кулінарією та активно займається спортом. Каже, що втрата зору не перешкода. Щоб підтримати інших поранених захисників, чоловік започаткував блог в Інстаграм. Ветеран підкреслює, що такі перевірки міста мають велике значення для суспільства, адже доступність – це не привілей, а право кожного. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.